Вправа 1570. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні нам треба 6 помножити на х мінус 1,82, і це дорівнює 25,2. Ну що ж, будемо шукати невідомий множник, те, що в дужках. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х мінус 1,82. Треба тоді, щоб його знайти, добуток або 25,2 поділити на відомий множник на 6. Ну що ж, пишемо, що х відняти 1,82 це дорівнює. 25,2 поділити на 6 можна куточком, але тут можна і усно, нічого складного немає. Дивіться, 25 ми не поділимо, але 24 поділимо на 6, це буде 4 цілих. То пишемо 4 цілих. Далі в нас ще залишається, бо 6 на 4 – 24, ще залишається 1,2, а це 12 десятих. 12 десятих ділимо на 6, це буде 2 десятих. То пишемо ці 2 десятих. Є? Ну що ж, а тепер давайте думати, отже, у нас як знайти невідомий від'ємник, невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, щоб знайти х, треба до різниці або 4,2 додати від'ємник або 1,82. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. Ну, в даному випадку можна і стовпчик додати, тут місце в мене є. Записуємо 4,2 додати 1,82. Додаємо. Так, тут у нас буде 2, 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 плюс 1 – це 5, плюс 1 – це 6. Ставимо кому і записуємо тоді, що сума в нас дорівнює 6,2. Все, знайшли ми корінь першого рівняння. Переходимо до другого рівняння, бачимо 45, що ділиться на 2,8 плюс х. В даному випадку нам треба знайти ділене невідомий дільник. Треба ділене поділити на частку. Записуємо, що те, що в дужках, це 2,8 додати х. Щоб знайти, треба ділене 45 поділити на частку на 12. Ну що ж, пишемо, що 2,8 плюс х це дорівнює.
Що ділиться? Що ділиться на 12. Давайте будемо ділити. 45 ділимо на 12, це буде 3. 3 на 2 це 6. 1 на 3 це 3. Віднімаємо. 45 мінус 36 це буде 9. Так, 9 у нас менше, ніж 12, тобто ставимо кому, що ціла частина частки дорівнює 3. Отже, ставимо тут кому, дописуємо 0. І сюди дописуємо 0. 90 ділимо на 12. Це буде у нас, скажімо, 7. 7. 7 на 2 це 14. 4 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 на 7 це 7, плюс 1 це 8. Віднімаємо. Так, 90 мінус 84 це буде 6. Ділення ще не завершене, дописуємо 0. 60 ділимо на 12, це буде 5. 5 на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 це 5, плюс 1 це 6. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0. Отже, записуємо, що частка в нас дорівнює 3,75. Є. Ну, а тепер шукаємо невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що х дорівнює. Треба від суми або 3,75 відняти відомий доданок або 2,8. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно, але простіше, я думаю, стовпчик відняти. Отже, записуємо 3,75 відняти 2,8. Віднімаємо. Тут у нас буде 5. 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це 9. 3, забрали одиницю, це 2, 2 мінус 2 це 0. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас тоді дорівнює 0,95. Ну що ж, знайшли ми корінь другого рівняння. Ну що ж, а зараз переходимо до третього рівняння. Бачимо 6х плюс 9х мінус 5,8 дорівнює 3,8. Ну, хто розуміє, що 6 невідомих частин і 9 невідомих частин це буде 15, чудово, може одразу записати. А я винесу х за дужки, то у нас у дужках тоді буде 6 плюс 9 Ну і записуємо мінус 5,8. Це дорівнює 3,8. Є. Ну що ж, 6 плюс 9 це буде 15, то ми пишемо х, що множиться на 15 мінус 5,8, це дорівнює 3,8. Ну що ж, як нам знайти тоді х помножити на 15? Це у нас зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Отже, пишемо, що х, що множиться на 15, треба до різниці до 3,8 додати тоді 5,8. Ну що ж, пишемо х, що множиться на 15, дорівнює. Тепер дивимося. 3 цілих і 5 цілих це буде 8 цілих, але 8 десятих і 8 десятих це буде 16 десятих або 1,6. То 8 плюс 1,6 це буде 9,6. Так? Є. Ну а зараз шукаємо, як нам знайти невідомий множник. Пишемо х дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 9,6 поділити на 15. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, треба куточком ділити. Давайте будемо ділити. Записуємо 9,6. Що ділиться? Що ділиться на 15. Ну що ж, 9 у нас менше, ніж 15, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, 96 ділимо на 15, це буде 6. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 6 це 6, плюс 3 це 9. Віднімаємо. 96 мінус 90 це буде 6, ділення ще не завершене, дописуємо 0. 60 ділимо на 15 це буде 4. 5 на 4 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 4 це 4, плюс 2 це 6. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, ділення завершене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 0,64. Є. Отже, корінь рівняння у нас третього 0,64. Ну що ж, а зараз переходимо до четвертого рівняння. Бачимо 7х мінус 2х мінус 3х плюс 2,73 дорівнює 4,49. Ну, в даному випадку давайте спочатку розберемося з іксами. В даному випадку я пропоную х винести за дужки. Повторюється там х, пишемо х, а в дужках тоді буде 7 мінус 2 і мінус 3. Так? І плюс пишемо 2,73 Це дорівнює, пишемо 4,49. Є? Ну що ж, пишемо х, що множиться. 7 мінус 2 – це 5, 5 мінус 3 – це 2. Тобто пишемо х, що множиться на 2, плюс 2,73 дорівнює 4,49. Ну а зараз давайте думати, як нам знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що х, що множиться на 2, це дорівнює від суми або 4,49 треба відняти відомий доданок або 2,73. Ну і пишемо, що х, що множиться на 2, це дорівнює. Давайте будемо віднімати стовпчик, записуємо тоді, давайте, тут є місце, 4,49 відняти 2,73. Віднімаємо. 9 мінус 3 – це 6, 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 – це 7. 4 забрали одиницю 3, 3 мінус 2 – це 1. Ставимо кому. І записуємо, що х, що множиться на 2, дорівнює 1,76. Є. Ну, а тепер, як нам знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює добуток або 1,76 треба поділити на відомий множник або на 2. Ну що ж, як тут поділити? Можна усно, до речі, 176 сотих, бо це 1,76 поділити на 2, а 176 у нас ділиться на 2, або можна куточком. В даному випадку, навіть не знаю, як краще, пишемо х дорівнює. Ну, давайте тоді куточком поділимо, пишемо 1,76, що ділиться на 2. Так, ділимо на 2. Одиниця – це менше, ніж двойка, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Ставимо кому. 17 ділимо на 2, це буде у нас 8. 8 на 2 – це 16. Віднімаємо. 17 мінус 16 – це 1. Зносимо 6. 16 ділимо на 2, це буде 8.
Так, 8 на 2 – це 16. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює 0, ділення завершене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 0,88. Так, тобто корінь нашого четвертого рівняння дорівнює 0,88. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь у нас 6,2. В другому завданні корінь у нас 0,95. В третьому завданні корінь 0,64. І в четвертому завданні корінь у нас 0,88. Ну що ж, ось таке комплексне завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. Будьте уважні, і все можна розв'язати. На цьому вправу завершено.